Не, ну так вроде классно все состоит.
Ну, вроде, да.
Все класс, длинные проводы. <laughs> Долгие прощания.
Не, ну потом обрезать щось будем, чё.
Ну, просто болта на другого, и все.
Чітко.
Стой глаза.
На всякий случай. В принципі,
Зробити таку, то прям болта хватить тоді.
можна і цю, коротше, зробити, якщо ця така сама.
Ну, обрізать сейчас можно обварить.
Не, ну обвари, типа, встав.
І, зрізать.
І що подрізати цей кусочок.
Цей.
Так, а, нам, нам сюди, це тут надо отрезать, да?
Тоді болта хватит.
Да. Тоді болта хватить, втулка клас, і там потім ще ту половину чуть-чуть.
Подожди, а ну, а, ну да, амортизатор с цієї сторони, правильно?
Думаю, такого ключа ні в кого нема. Покажи. Івековський ступічний. Придань.
Так, всем здрасте. Мы продолжаем. Сегодня у нас двадцать шестое, седьмое декабря, я не знаю. Десь так, короче, скоро Новый год. И как раз на Новый год, по идее, мы должны закончить с прицепом. Света у нас, как обычно, нема. На вулиці сьогодні у нас десь мінус чотири-п'ять, десь так. Ну, прохладненько так достаточно. Ми вже ось на фінішній прямой. Подоставали колеса, ті, що були в кузові. Все це колесо з цієї сторони стояло, це ціле, а воно те колесо порване. Те, що порвало подушку, хоп, кронштейн подушки, все. І розрізало його. А, ну да, там воно кошмар уже все з ним. Ну і тут уже нема що спасати на цьому колесі. Тут ось була крива, тоді його вигризло, вибило. Ну, коротше, тут вже амінь колесу, треба щось друге шукати. Тут ми вже на фінішній прямой, ось все. Пересверлюємо подушки. Подушка рівно.
Нормально по сравнению до осі. Тут у нас по мелочи вже осталося. Перемичку цю ми вже кинули, ось швеллер. Тут обварили, тут обварили, сюди косиночку кинули. Отут ось осталося добавити. З цієї сторони теж проварити. Ну, як сюди щось кинуть, якийсь кусочок металу вирізати і доварити. І з цієї сторони так само ми ще тут нічого не зробили, теж треба повирізати, пообварювати, і вроде як типа з этим узлом уже все. Тут стрімянки, ресори, все вже повставляли, позажимали, пообтягували, пообварювали, амортики позажимали. Все чудесно тут. Ступиці поставили, барабани поставили, подшипники помазали, все класно. Осталося ось тільки ці камери тормозні, воно поставлять. І все. Я ж кажу, зараз уже ми на фінішній прямой. Сейчас будем заниматься, сейчас я подушку досверлю. Буду їх починати прикручувати до гусаків цих. Е, накидувати колеса. Ну, одне, як мінімум, точно, а вторе, не знаю, зараз пошукаємо десь запаску. Тянуть шланги, пневмо і все остальне. Ось, кстати, ще крани я міняв тут. Не попало в кадр, ось новий цей кран стоїть. Це ускоритель, по-моєму, тормозов чи що, якось так він називається. І там спереді ще один кран я міняв, зараз покажу той кран ручника. По-моєму, бо вже шипів на цьому прицепі. Давно. Де він? Ось все. Якщо його видно.
Ремні я підтягнув і прогиб ушов контейнера.
Кого підтягнув?
Ремні.
А?
Ну, сразу видно, тільки вона починає по центру провисати, значить, ремні ослаблені.
Що, те колесо погане?
Нема колес, сука.
Ну, странно же, оте колесо, що під туалетом валяється, щоб воно було ціле.
Там ще пі- пісок уже там, чисто пожарна штука. З прицепа теж нема що вибирати.
І ж кажу, я. Я давно дивився на те колесо, там щось не в порядку з ним. Воно не просто так там валяється.
Ну, треба ще з'їздити одне якось підкупити. Ну, те теж ланвігатор спереді стоїть. Ну, вернее, лежить на запасці.
Ланвігатор?
Ну, по-моєму.
Та Фірелі там лежить. Ми ще тоді літом всі на нього видивлялися, що в мене така запаска класна. Там Фірелі лежала, по-моєму. Чи Пірелі, як вони правильно називають.
Фірелі, Фірелі.
<laughs> Ну, <laughs> ну, типа.
Фітучині.
Короче, дело за малым осталось. Щоб ще не так холодно було. А ще щось з Вознесенська забрали бампер. Покрасили.
Це, виходить, купили новий його. Ну як новий, новий беушний. Його ось в цьому місці він тут щось був переломаний, ось його попаяли, поремонтували. Якісь вставочки поділили тут усю шайбу, оцю, як обично, це мановська тема, що виламує. Ось виламане було. Тоже там щось перетюнінгували нове.
Вознесенский на разборке, а покрасили в Первомайське.
Ті з Вознесенська завезли його в Первомайськ, покрасили. І отакий получився ось бампер. Бампер ось класний, все, все красиво, все чітко, вже пилячкою припав. Все хорошо. Ось реснички ці на бампер. Реснички, мильнички, чи як воно правильно називається. Все. Ходив я щось вокруг машини і чисто случайно вспомнив, що ж був мороз, і вирішив відкрити, подивитися, що там в бакі. Як там чувствує себе солярка. А вона там чувствує себе не очень хорошо. Во-первых, ось о, сніжинки. А во-вторых, о. Ну, то в мене якась там палка валяється, я не знаю, що це за палка, вона там всю жизнь моя валяється. Вона мене не смущає, вона мене не трогає, я її не трогаю. А солярка то стала. І це, наверное, не є хорошо. І в цьому бакі, і в тому бакі. Ну, той в мене основний, а цей резервний. І в резервному оця соляра, це ще з літа, це ми ще комбайн заправляли, тут осталося остатки. То воно чорне, бачите, на дні, то кусок пробки. То колись в мене розламалася пробка і впала внутрь. І ця теж стала. І в Руслана на мані теж ми відкрили бак, стала. І у дядь Валери ми теж прийшли подивитися. У нас хоч тут по двадцять літрів. Не так страшно і обидно у дяді Валери. То літрів двісті, наверное, точно. Не, ну може вона, конечно, не вся там замерзла. Не так крепко. Надо попробовать поколупать паличку якусь. Все, например, оцей. Клас. <coughs> Все, паличку протер, погнали. А та ні, вона тільки зверху, воно. Чуть-чуть геть. То що на скорость, наверное, не влияє, вона коли крепкий мороз, то вона тоді повністю должна стати як кисель, да? Наскільки я понимаю.
Так, добралися до пневми. Надо ж подключить назад цей кран. Начали перебирати трубки, там некоторі спалили. Ті, що йшли на подачу воздуха основні, оці дванадцять здорові. Некоторі Максим там підпалив.
Три давно сгорело.
Некоторі давно згоріли. Купили дванадцятий шланг новий. Шестер, восьмерку другу була у нас в гаражі. На подушках хочемо теж поміняти, бо подушки ось собрані на цьому прицепі на шестерки. Поставимо на восьмерку, на цю, потому що там не хватає. Короче, тоже спасатели надо переделать трошки. Я сейчас подключав цей провод на габарити, на всю цю движуху. Все. Даже в термоусадках з клеєм, но не пропаювали. Собрався по цветам, просто скрутив кучу, даже работає. <laughs> Бо я переживав, що буде неправильно що то. Все, все собрали, все підключили по перві метри після капремонту прицепа. Зараз хочемо припаркуватися туди, під гараж, під стінку. Руслан щось маневрує без света, щоб ман, ну, щоб розцепитися і ман загнати в бокс. Бо в боксі то тепліше буде крутити в морози машину, чим на вулиці. Прицеп то поки постоїть, подожде хорошої погоди. Ну, поки вроді все норм, все крутиться, все качається, все підключили, даже все світиться, даже заднє воно світиться. Розцепили. Прицеп від мана отцепили. Сьогодні у нас сніжок випав. Зараз загонимо в бокс, поки тут погода, поки мінуса такі. Не будемо нічого робити з прицепом. Покрутимо мана в боксі теплом. Бо на вулиці щось дурдом. Що, брат, угла давати буде чи ні? По-любому буде. Вже бачу. Ні, не буде.
А, і все, кстати, сто дев'яностий акум, той, що стояв на мані, той, що був тут, здох, ми ось сімдесят п'ятий у нас був. Ось сто сороковий. Ай, блядь, сто сороковий і сімдесят п'ятий, і це ми так завели тільки що мана. Ну, ворота закриються. Воно, той сто дев'яностий з комбайна. Ми тоді, як на комбайні зарядка пропала, ми їх, мабуть, трохи, ну, дали їм прикурити. І вони, мабуть, трошки заморилися. Бо один на хетезі остався, а цей забрали сюди. Так, всім здрасте, всім з Новим годом наступившим. У нас сьогодні третє січня, ми продовжуємо тюнінговать свої некрольоти і займаємося ремонтом. Я зараз займаюся, на ЛТшки померла топливна, заказали вже, воно я поставив другу нову з розборки. Е, просто їхали, закончилась соляра, і вона після того більше не завелась. І все. Вона в нас ще з літа, ось стара топливна, почала подавати признаки того, що вона хоче покинути наш мир. Но ми не здавалися, ми її газелівським насосом накачали, прокачали, і вона ще в нас з літа потім від'їздила. Ми щось, коротше, там довга історія. В цей раз пробували опять газелівським насосом її возбудити, прямо в подачу, бо вона сама не брала соляру. З баклажки підключали її, крутили, вона не брала соляру. Ми в той раз газелівський насос накачали її, прокачали, і вона ще поработала. А в цей раз уже все. Ми її качаємо газелівським насосом принудительно, крутим стартером, а з форсунок соляра не бризкає. Тобто вже все, царство небесне топливне. Подсадили акумулятор, все поставив, заряджається, поки пробували її тоді возбудити. Ну, зараз, в принципі, діло за малим, я вже її поставив, метки вроді як угадав. Коленвал на місці, распредвал на місці, у нас це шалтешка, тут ззаді щось. Ця вся движуха, ось вона і метка. І воно на топливно, і на шківу чорна. Вроді як все попав, зараз трубки топливні ще накину, фішку я вже накинув. І буду пробувати пускать. Должно, по идее, быть все успешно. Ну, а потом на диагностику, на, щоб виставили зажигання на комп'ютері. Но у нас такого немає. Фішка на десять пінов. Це у нас ось відпавший один провод з електроклапана. Ну, це я його тільки що сам одірвав, бо він там був запутаний. Я його одірвав, це його літом паяв, бо він відпав. Коротше, тут нічого інтересного. І тут Максим займається крилами, прокачкою. Все крила на прицепі. Предварительно накинули їх.
Ну, це потом, короче, будемо настраивать дальше. Е, придумали ідею, щоб приварити профтруби до рами і до профтруб без кріплення, без оцих вушок, проушин. Просто болтами прикрутити до профтруб. Тут уже предварительно насверлені дирки, ну, конечно, не факт, що вони попадуть кудись там, що не прийдеться <laughs> пересверлювати. Ну, типа задумка отака. Як ні?
Ну, не там.
Ну, ну плюс-мінус, я ж правильно поставив. Ну, плюс-мінус отак от буде. Сейчас труб нарізати і потім уже виставляти, щоб було похоже на правду. Ми думали спочатку виставити всі в один ряд, но потім же ж почали модулювати ситуацію, що передня ось ж менше викачується, ніж середня, середня більше, ніж передня, а задня, типа, саме більше всіх викачується. І типа, якщо їх виставити всі в один уровень, щоб тут було мінімум зазора, то може бути на передній осі норм, коли прицеп спуститься, а на задній осі може впертися колесо в крило. То есть сейчас, наверное, не на два пальця, а на три з нормальним зазором сделаем, щоб були ці всі моменти учтены, так сказать. І должно быть нормас, бо техосмотр уже вот-вот, а крилів нема. Ну і сейчас активно начали ж штурмовать за те, що аннуляция техосмотра, если нема крил, если нема велоотбойників і тому подобна оця вся штука. Ну все, Руслан тут ще подоварював перемичок цих от нижньої полки до верхньої на рамі. Тут їх тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тупо надо було з краю до краю обварити так прицеп. Було б класно. А це ось Максим ріже ці косинці. Ну, щоб до профтруби і до рами. Не просто профтрубу до рами, а ще через косиночки якось, да?
Ну да, воно вирве і те, і те, ну так. Не, с- не сразу вирве.
Ні, ну що, в мене воно ж так же ж на прицепі є, їздить. Ну, тільки в мене там багато сварки.
Ні, ну просто як я на тих крилах косинках такі варив.
Ну да, перед цим ось тут такі стояли. Одне з як його, шміцовське, друге просто з-під забора.
Тут що було, та й припаяне було таке метрове.
Ну, у мене от считай так само. Ось. О. Отут у мене отак десь так само труба кругла проварена і зверху косинка кинута. Буде щас класно.
А нема бризнуть нічого?
Должна була завестися. Обычно, если ЛТшка отак от ти все собрав, должно бути все класно, і вона не заводиться, значить, що то не класно.
Давай бризнем.
Значить, це, ну, бризнуть, скільки це раз таке було, бризнуть не помагало.
Чо?
Ну, не знаю, я ж кажу, бо вона якщо...
Та давай бризнем. Та він не круте вже нормально.
А що їй бризнуть?
Ефір. Щоб вона назад не стрельнула.
Що?
Менше диму.
Ну а чого вона це сразу схватує і...
Ну це не ефір вже був.
Ну да.
Ну він.
О, все прямо зараз крепко завоняло солярою. Може, ще назад крутнем? Це вже прям прям настоящою солярою завоняло.
Клас.
Ох.
Ух, ну, хорош, да.
Отак давай.
Ох, спецы.
<laughs> Тупо перепригнула тільки що на зуба три, наверное.
Точно настройка, бля.
<laughs> Нам головне завести. О, казав, що вона должна, просто що ми пальцем в сраку тільки попали.
Не, ну вона
Та не должна, чого вона піде в разнос. Нормально, прогрівочні.
Ну, робить типа не така. Що це таке? Що воно воно?
Та все там нормально.
А ну заглуши, заведи.
О, а чо? Чек загорівся. Чек загорівся, представляєш?
А?
Чек загорівся.
Ого.
Моргає свіча накала.
Ого.
Ого, в натурі ого. Оце типа в неї чек горить.
Ого.
Ого. Прикол, неприкольний.
Заглуши її.
А, так вона і на газ не реагує. А може в неї, може в неї по розпіновці щось не так, вона на газ не реагує. Хм.
Ну, попробуй заведи, а чого вона не, не газує?
Не знаю. Ну і чек же ж не просто так горить. І піднімає обороти ось сама. Щось не так. Ні газа нема. Ну, заводиться хорошо, но газа нема.
Ну, нема. А там фішка, клас, стуканулись, вони підходять, точно.
Та ну да, фішка обична.
А де газ, де?
Ну, десь розпіновка, наверное, не та.
Ого.
Ну, це, скорее всего, фішка чи топливна стечика, не просто ж так там ті трубки стояли. І десь хтось розпінував і сказали, я сказав на розборці, що мені на топливна на алтешку, пацики, звісно, у нас є стечика, тільки там фішки не такі.
М.
Розпінували і десь, мабуть, провтикали щось. А це вже проблем, кстати, я не розбираюся, як там це зробити.
М, А схема дивиться.
Фу. Короче, нашов я причину, то я просто як там копошився під капотом, фішку з педалі газу з електронної видернув случайно, і вона в аварійному цьому, типа, положенні газувала постійно. Зараз їду до комп'ютерщика, чи як його правильно назвати, короче, до чоловіка, у якого є комп'ютер, який може по комп'ютеру виставити угол зажигання правильний. Зараз уже все, машина, ну, газує, чек пропав, їдемо. Короче, все, настроїли мені зажигання, виставили там все класно. По діагностиці він мені каже, в тебе е, сильно, каже, якесь воно там стоїть, короче, не, не на тягу. Чи верніше на тягу, ні, не на тягу, якесь воно там, короче, вяле стояло, там кришка верхня взад-вперед регулюється, і воно там якісь градуси виставляє. Е, сказав, що буде фігня, треба виставити, щоб, ну, кажу, виставляй на всі бабки, щоб там нормально волочило. Ну і зараз він все виставив, ось четверта в натяжку і погнала. Та вроді, вроді норм їде. Ну лучше, чем на той топливной. Сейчас можно нормально разбиваться зато. Ху-ху. Ну да, вроде як волочить вона лучше стала, чем мне кажется. Короче, пойдет, нормально.